Всім привіт! І сьогодні ми знову продовжуємо знімати наш танок. Зараз я знову вдягну маску. Я вже вдягнула маску і взяла свою корзину. Ми вам кожному видадимо таку корзину, і ви будете казати: цукерки чи серця, цукерки чи серця. Коли у вас буде повна корзина, ви її ось так розкидаєте, покладете корзину ось так. І скажете: дітки, виходьте до нас, допоможіть нам збирати всі цукерки. А дорослі хай сидять. Дітки прийдуть, збирають вам цукерки, позбирають, і ви скажете: дякуємо за цукерки. До побачення. Дітки, нам вже час йти. Ось так підете зі своїми корзинками. Потім, ну, я вам потім перевдягнусь у наступний танок. Ой, веселий Хеллоуін. Тому до побачення, дітки. До нових зустрічей.